Хочу запитати вас, ви стріляли по орках з автомата?
Це одне з десятків питань, які поставили військовим діти Сумщини у рамках челенджу «сто питань захиснику». Шестирічний Артем розповідає, що знає про тих, кому адресує питання.
Воюють проти, проти е, окупант. Знаю, що в них є танки, оружие, вертольоти, самольоти, парашути. У них есть ядерное оружие, бомбическое оружие, есть стреляльное оружие. М, И знают, и у них есть блокпост.
Кіра говорить, що хоче стати поліціянткою, як її тато, а у військових запитує.
У нас есть в школі вогнегасники, а у вас в бліндажі є вогнегасники?
Сама ж дівчина говорить, знає відповідь на своє питання, вогнегасники у військових є.
Щоб тушити пожар або просто такі хриш осліпили окупантів.
Долучилися до челенджу «сто питань захиснику» у школі, говорить керівниця закладу Валентина Верхова, аби діти мали змогу поспілкуватися з військовими.
Дитина мислить по-своєму, вона не читає це, а це вже те, що лежить на серці у дитини. Оце і є виховання. Виховання воно не є окреме від чогось, а це те, що людина, дитина відчуває в своїй душі. І переживши оці страшні місяці війни, наші діти стали дуже дорослі.
Цього разу відповідає на дитяче питання снайпер з позивним «Дрон» Артему. На питання, чи стріляв він з автомата, говорить.
Чесно, ні, я з автомату не стріляв, але я снайпер, от, стріляю з гвинтівки. Погано, що не знають таке раннє дитинство, що є така війна. Ну, добре, що вони не падають духом, задають смішні вопроси, ми відповідаємо, радуємося. Ну, нам приємно, чесно. Побільше би таких вопросів.
Започаткували челендж два місяці тому обласний центр відпочинку, туризму та військово-патріотичного виховання спільно з обласним центром комплектування та соцпідтримки.
На жаль, ми не встигаємо знімати відповіді прямо на всі, але як тільки є така можливість, коли ми виїжджаємо на позиції чи зустрічаємось з військовими, ми обов'язково знімаємо відповіді і передаємо вже дітям. Найпопулярніші питання – це, мабуть, питання про їжу чомусь і, звісно, про амуніцію. Чи важко, чи скільки важить автомат.
Публікуються усі питання і відповіді у Фейсбуці на сторінці обласного центру відпочинку та військово-патріотичного виховання з хештегом «сто питань захиснику». Нині мають більше шести десятків запитань від дітей.
Така от взаємне спілкування, воно надзвичайно зараз дуже корисне як для дітей, так і для військових, оскільки це мотивує кожного з нас, це підтримує нас, надає сили і наснаги нам.
Разом із питаннями діти висловлюють свої побажання військовим.
Дорогі захисники, дякую вам, що захищаєте моїх рідних, моїх Друзів, всіх дітей на Україні, всіх дорослих. А можна я вас запитаю, що ви будете робити після перемоги?
Перше, е, будемо гудіти ногу, що ми перемогли, що наша країна непереможна.
Дякуємо військовим. Після перемоги ми їм скажемо.
Я вірю в З С У. Україна переможе. Росія проіграє.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.